Strawberry. Strawberry.
А.
No, no, no. Thank you. Gracias. Bye.
Gracias.
Hello. Hola.
Ну, ось сьогодні вже останній день, крайній день, коли я тут. Сьогодні у нас виліт о п'ятій годині вечора, але забирають нас о дванадцятій. Клас. Я не знаю, де ми будемо сидіти. Ну, дві години перед вилітом, окей, годину, півтора десь їхати, а півтора години, що там будемо сидіти в аеропорту, ну, не знаю. Але я зараз вийшла в центр цього містечка Пуерто де ла Круз. І тут е, він славнозвісний, ой, сонце світить, ось так, тим, що тут оця є Діва Марія, і вони її носять, і всі приїжджають сюди, е, величні ці постаті, скажімо так, знаменитості. І вони оцю Діву Марію там пускають ось у воду, ну ось таке. І тут є, ось, скажімо так, капличка така присвячена їй. Ось так ось.
Розкажу вам історію, яка сталася зі мною тепер недавно. Пішла я в магазин, там всякі сув... ну, сувеніри, не дуже всякі прикольні штучки. Але як Тайгер є в Чехії і тому подібне. І там була класна селфі-палка. Селфі-паличка така, на, знаєте, на триножку її можна ставити. Ну, так як я їжджу сюди сама, мені класно. Ну от все, і я взяла коробочку, ту, що була ззаді неї. І все, заплатила. Думаю, так, я не хочу тягнути коробки всякі у валізу. А це маленька паличка, якраз мені поміститься в сумочку. І зразу, думаю, розпакую і викину, щоб не нести на готель коробку. Я розпаковую, а там велика. А я хотіла меншу. А коробку я вже викинула, і чек зім'яла, викинула. Я така йду, ну та що вже робити, вже купила. Потім така думаю, та ні, ну я ж не буду нею користуватися, вона завелика, щоб брати її з собою. А я хочу таку маленьку. Я <laughs> пішла, взяла цю коробку зі смітника з чеком. Ну, це був маленький смітничок, і вони зверху якраз стояли. І пішла, і мені повернули, <laughs> запхала назад цю паличку в ту коробку, чек принесла, і вона без проблем мені поміняла на ось таку малесеньку штучку. А то та була, ну, ще раз майже така сама. Ну, а ця дуже компактненька. І тут є триніжка така, що вона розкладеться і класно буде. Ну, зараз все одно знімаю ще рукою. А я вже йду до свого готелю. Ось він зелененький Сол Пуерто де ла Круз. І буду збиратися, тому що за півгодини у нас виселення і по нас... Оу. <laughs> Apple Watch заговорили. І трансфер за півгодинки. А я ще маю заплестися і перевдітися. Це було класно, швидко. Треба ще. На роботу я не хочу. Взагалі не хочу. До речі, ми жили біля відділення поліції. Класно, класно. Але я десь бачила, що їх не можна знімати. Ну, я ж не їх знімаю, а отак знімаю. Отак. <laughs> Ось. Ну ось, мій готель. До речі, класний. У нас був вигляд на океан. Ну, я, скоріш за все, вже вам знімала. Ось він. Сол Пуерто.